Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТІВІ. В ефірі новини середи двадцять дев'ятого листопада. І сьогодні у випуску ви побачите. Під вогнем мінометів та артилерії росіяни обстріляли Дружбу, Чуйківку та Марчихину Буду. Пожежа в Орлівці. В селі зайнявся житловий будинок. В одну мить втратили все. Глухівська родина про нічну пожежу у своєму будинку. Російські військові продовжують з мінометів та артилерії обстрілювати Дружбівську та Свеську громади. За добу вони чотири рази зі сто двадцятиміліметрового міномету вдарили по Марчихиній Буді, два рази зі ствольної артилерії завдали удару по місту Дружба та три рази по селу Чуйківка. В Орлівці горів житловий будинок. Пожежу в ньому ліквідували рятувальники разом з працівниками місцевої пожежної команди. Як інформує управління Де Ес Ен Ес Сумській області, вогнеборці запобігли поширенню вогню на весь будинок та розташовану поруч господарчу споруду. Між Глуховом та Шосткою перекинулась п'ятитонна вантажівка. Це сталося між селами Долина та Собичеве за залізничним переїздом. Водій, рухаючись в напрямку Шостка через ускладнені погодою дорожні умови, не спорався з керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок чого транспортний засіб перекинувся, травмовані відсутні. Тим часом ситуація на дорогах області може ще погіршитись. Рятувальники попереджають про ожеледь. Вони закликають за можливості відмовитись від поїздок на значні відстані.
Шановні громадяни, нещодавно ми всі з вами пережили сильні снігопади, а рятувальники Сумщини активно допомагали жителям та гостям Сумщини, автомобілі яких потрапляли в снігові замети, були на узбіччях доріг. І вже завтра на нас з вами чекає нове випробування, пов'язане із перепадом температури. Це ожеледиця. Тому ми вкотре закликаємо вас бути максимально обережними на дорогах. Перш за все, це стосується перевізників. Ваші автомобілі повинні бути в справному стані, а шина має бути виключно зимовою. Також водіння в умовах ожеледиці вимагає певних навичок. Тож, якщо ви не впевнені в своїх силах, краще відмовтеся від поїздок.
На півночі Сумщини перебої з електропостачанням через російські обстріли та негоду. За інформацією Суми Обленерго, світло відсутнє у окремих населених пунктах Глухівської та Шосткинської громади. Як повідомляють кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства, частково без світла і Дружбівська громада. В одну мить втратили все. У ніч на понеділок в Глухові вирувала пожежа. Через коротке замикання електромережі сталося займання будинку двох родин, які мешкали по вулиці Польовій. В ніч на понеділок у Глухові зайнявся житловий будинок по вулиці Польовій. Вогонь за лічені хвилини знищив домівку та все майно двох глухівських родин. Людмила Ховренко розповідає, що їх будинок був великий та мав два входи. Десять років тому вони його побудували разом з родиною брата і її чоловіка.
Это наш семейный дом, мы его строили семьей, все вместе, вложили сюда э, все силы, вложили сюда полжизни, вложили, ну, старались как могли, строили для себя, для своей семьи. Это было наше гнездо, это была наша отрада. Э, и прожили в нем, ну, лет десять, наверное, мы в нем прожили. Здесь родилась наша внучка, здесь росли наши дети, здесь наше гнездышко, э, огород, э, клумбы. Ну, то есть все, все самое дорогое, что, что можно было в этой жизни вложить в этот дом, мы все вложили в этот дом. Это было наше такое самое священное место.
Надія Ховренко мешкала в іншій частині будинку. Вона розповідає, що займання сталося близько п'ятої години ранку.
Всіх нас розбудила моя мама, почувши, що е, якийсь тріск. А після цього вона вийшла в коридор, побачила, що тут вже горить полум'я, всіх нас розбудила, і ми оце через цей коридор вибігли на вулицю. І десь за хвилин десять вже пожежа була по всьому дому. Вибігли ми, як кажуть, в одних трусах, тому що з переляку нічого не взяли з собою, бо тут уже було повно диму, і вибігали на вулицю вже з постілі, прямо як є одяг, одягнуті.
Людмила розповідає, що їм на допомогу відразу ж прийшли сусіди, але їх зусиль було недостатньо для того, щоб приборкати пожежу.
Шли соседи, э, все откликнулись, э, прибегали и с лопатами, чтобы тушить снегом. Ну, понятно, что с- дом сгорел как свечка. Он сгорел просто, за час сгорело все. Очень быстро все, еще ветер был такой, оно под ветерок разгоралось синим пламенем. Все у нас на глазах, все стояли, но сделать ничего нельзя было.
Надія показує все, що залишилось від їх домівки. Говорить, що вогонь знищив все.
Викликали пожежників, вони приїхали десь через двадцять п'ять хвилин. Ну, ми думали, що якщо б трішки раніше, то б не загорілась суспільна криша і не було б на другу половину взагалі возгорання. То Е, Згоріло все, Е, криші нема, вся хата е, обуглена, бо була дерев'яна, а зверху е, кирпіч. І е, ну, не залишилось нічого у нас.
Зараз родини разом мешкають у невеликій квартирі. Жінки розповідають, що глухівчани забезпечили їх всім необхідним.
На сегодняшний день э, живем у мамы. Мама приютила, мы как в рукавичке, но, но живем. Крыша над головой есть, э, ну, по крайней мере, не голодные, в тепле. И ну, живем нормально. Все поддерживают, звонят, пишут. Самое элементарное, предлагают зубные пасты, зубные щетки от самого минимального. И, ну, просто огромное спасибо всем людям.
Надія Ховренко говорить, що попереду в них відбудова будинку, яка потребуватиме багато коштів. Тож родина буде вдячна всім небайдужим людям за посильну допомогу.
Нічого вже ми не восстановимо. Тут тільки зносити і будувати нове. Тому ми так і будемо робити, коли е, прийде весна, все це будемо зносити і будувати новий будинок.
І наостанок про погоду. тридцятого листопада на півночі Сумщини погоду визначатиме тилова частина циклону. Буде хмарно, вночі сніг, місцями хуртовина, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від нуля до мінус п'яти градусів Цельсію.